Ми лише на початку шляху. Слово для привітання надається директору школи колегіуму Тетяні Анатоліївні Карло.
Сьогодні особливий день, особливе осіннє свято, свято і дорослих, і малечі. Воно стосується кожної родини. Це день знань, це день нових починань, це день, який дає змогу дорослим повернутися у дитинство, а малечі до своєї другої домівки, до рідної школи. Позаду залишились літні канікули, подорожі, екскурсії, походи, нові враження і здобутки. Дорогі діти, ви сьогодні переступаєте поріг рідної школи, де відкриються двері чудової країни знань. Ви вступаєте у прекрасний світ творчого пошуку. Розпочинається незвіданий шлях до самостійного життя. Особливий і дуже важливий у житті цей день є для наших першокласників. сімдесят маленьких громадян нашої незалежної України, тримаючись за руку рідної людини, мама, тата, бабусі, дідуся, вперше ступають на незвіданий шлях пізнання. Не менш важливим цей день і для наших випускників, одинадцятикласників, який, яким доведеться цьогоріч обирати свій професійний шлях. Тому, любі діти, нехай кожен день приносить нові знання, враження, позитивні емоції, які спонукатимуть до руху вперед, до нових вершин. Спасибі усім за підтримку і розуміння. Слова особливої подяки я хочу висловити народному депутату України Сергію Ярославовичу Рудику, який в травні пообіцяв і дотримав слова. Нас підтримував і допомагав депутат обласної ради Давиденко Олексій Григорович. Я дякую міській владі, депутатському корпусу, особисто управлінню освіти та заступнику міського голови Осейко Людмилі Семенівни. Завдяки усім ми маємо можливість сьогоднішнє свято проводити не на руїнах і на болоті, а на чудовому шкільному подвір'ї із українським рушником. Тож низький уклін вам за підтримку і розуміння. Шановні друзі, День знань єднає нас усіх, бо кожен колись у цей день переступив поріг рідної школи. Тож шануймо рідну землю, рідну Україну, нашу мову, нашу рідну найкращу школу.
Рудик. Волонтер міста Віктор Степанович Овчаренко. Президент регбійного клубу Калініна Алла Степанівна. Організатор благодійного табору пригод, в якому відпочивало більше трьохсот осіб цього літа, Денисенко Василь Анатолійович. Аплодисменти нашим гостям.
Тож до слова я запрошую депутата Верховної Ради Сергія Ярославовича Рудика.
Зробити все, що в наших силах, щоб ви отримали гарні підручники, щоб у вас були освітлені класи, щоб у вас взимку було в кабінетах тепло і щоб у вас, ви бачите, було де побігати. Мені приємно, що я мав відношення до того, щоб ви перший дзвоник зустріли на такій гарній, на такому гарному майданчику. Бо, будучи в вашій школі на останньому дзвонику, я просто, звичайно, просто був, ну, шокований. А то була така дождлива погода, знаєте, і, і, і дітки всі так само стояли приблизно на такій то відстані, а тут все було в калюжі. І мені дуже приємно, що ми з міською владою спільно, швидко за літо це організували. І бачите, ну чесно, око радується, я щиро вітаю вас з тим, ну, прекрасним.
Я до слова запрошую заступника міського голови Людмилу Семенівну Осейко.
Шановні присутні, шановні педагоги, дорогі діти, сьогодні урочисте і хвилююче свято. І від виконавчого комітету Смілянської міської ради я щиро хочу вас привітати з цим чудовим святом, святом знань. Саме сьогодні, в цей день, школа гостинно відкриває вам двері. Я бажаю, щоб для всіх наших учнів цей новий рік приніс багато перемог, багато нових здобутків, нових вражень, нових друзів.
Від управління освіти, молоді та спорту, методичного кабінету щиро вітаю всіх із початком нового навчального року і святом знань. Сьогодні вся Україна святкує це свято. Ви, любі діти, учні школи номер три колегіуму, входите в оновлену школу у той час, коли від-, ви відпочивали, педагогічний колектив разом з батьками створювали вам комфортні умови. І сьогодні ви входите в оновлену прекрасну школу. Хочеться побажати учням першого класу знайти радість пізнання у цьому закладі. А я впевнена, що з прекрасними колегами, з прекрасними своїми вчителями ви підете стежиною знань впевнено і досягнете успіхів.
Тут повинно бути мирне небо. Тут їхні діти. І та нечисть не повинна сюди прийти. Тому ваша заслуга надзвичайна в цьому. І дуже прекрасно, що ми відбудовуємо. Подивіться, який гарний дійсно площадку відбудували. А десь реально ми наблюдаємо другу картину. Тому війна не закінчилась.
І боротьба триває. І я хочу, щоб ми всі ставали сильними, розумними і доказали всім, і недругам, і друзям, що ми сильний, успішний, згуртований народ. І в нас велике майбутнє. Тому слава Україні!
Дорогих гостей хлібом сіллю зустрічаємо, миру, добра, щастя бажаємо.
Вранці-ранці ми беремо і йдемо у перший клас.
А без нас тут жоден, власне, свято не розпочина, бо на ньому першокласник – це особа головна.
Як сьогодні не радіти, всі раділи, як могли, навіть ціни на всі квіти теж від радості зросли. Через нас, панове і пані, ви зраділи надарма. Що стосується навчання, в чому рідних нам нема. Раді всі, старі і молодь, хтось не стримує сльози, а мені директор школи посміхнулась три рази.
Треба, щоб наша школа знала, адже наші імена пише з класного журналу до історії вона.
Як ми колись сьогодні перший раз прийшли до школи. Запам'ятайте слово це «учись», не забувайте про нього ніколи.
Віднині ви вже учні, школярі, для нас заміна ви достойна й гідна. Даруємо вам ми подарунки ці і бажаємо учитись на відмінно.
Доки нас цвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки нас цвіте калина й разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи. Хто сказав, що нам судилось у неволі жити, й солов'їна наша мова пташеня підбите. В небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки нас цвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки нас цвіте калина й разом ми у колі, не розділять Вороги ніколи. Рідна земля золотими мріями прийде в твій дім, лагідна весна.